І Т П у всіх школах і садочках міста Тернополя. Це понад вісімдесят об'єктів. Минулого виконкому був затверджений перелік цих всіх об'єктів. Зараз завершується технічна документація по них. І, тобто завдання стоїть таким чином, щоб вони це зробили до кінця опалювального сезону. В кожній школі, в кожному садочку. Тому що прийнята відповідна програма міською радою. Цією програмою передбачено <clears throat> за рахунок встановлення І Т П певну суму економії, яка має виникнути в закладах освіти по опаленню. І ці кошти мають спрямовуватися на ті самі заклади освіти, на якісь там капітальні видатки по енергозбереженню, ті самі вікна, ті самі проведення ремонтів, будь-що інше.
Мгм. А наскільки складний проект е, до встановлення?
Вони не є складні. Вони є складні, просто треба під кожну школу окремо зробити, під кожен садок, під кожну школу. Зараз вони стоять, маєте можливість поїхати по тих школах подивитися, що там складного немає. Єдине, що треба, щоб це були ізольовані приміщення, оскільки все ж таки є загроза, що хтось може залізти, зламати там, чи щось вкрасти.
Чи відомо вам щось про ініціативу запровадити?